І думати тверезо, згідно з тією мірою віри, яку кожному Бог наділив. Бо як ми маємо багато членів в одному тілі, і не всі члени мають одне і те ж саме призначення, так ми багато є одне тіло у Христі, і кожний членами один одного. Маючи ж різні дари, згідно з благодаттю, яка дана нам, чи то пророцтво, давайте пророкувати згідно співмірності віри. Чи служіння, давайте перебувати в нашому служінні. Чи той, хто вчить, в вченні, той, хто умовляє в умовлянні, той, хто дає, хай робить це з простотою. Той, хто управляє старанністю, той, хто являє милість з радістю. Нехай любов буде неудаванною, цурайтесь того, що є зло, приліпайтеся до того, що є добро, будьте добродушні один до одного, з братерською любов'ю, в пошані віддаючи перевагу один одному. Не ліниві в ділі, полум'яні в дусі, служачи Господу, радіючи в надії, терпеливі в скорботі, перебуваючи негайним у молитві, роздаючи на нужди святих, схильні до гостинності, благословляйте тих, хто говорить вас, благословляйте, а не проклинайте. Радійте з тими, хто радіє, і плачте з тими, хто плаче. Будьте однодумними по відношенню один до одного. Не високо мудрствуйте, але будьте поблажливі до людей низького стану. Не будьте мудрими у ваших зарозумілостях. Нікому не віддавайте злом за зло. Піклуйтеся про чесне перед усіма людьми. Якщо можливо, наскільки це залежить від вас, живіть мирно з всіма людьми. Дорогі улюблені, не мстіть за себе, але краще дайте місце люті. Бо написано: «Помста моя, я віддам, говорить Господь». Тому, якщо ворог твій голодний, нагодуй його, якщо жадає, дай йому пити, бо, роблячи так, ти збережеш йому на голову вугілля вогняне. Не будь переможеним злом, але перемагай зло добром.